Козацька зірка Алатир продовжує спілкування з президентом Міжнародної федерації бойового гопака Володимиром Пілатом. Нагадуємо, що пан Володимир відновив стародавнє козацьке бойове мистецтво, що було закодовано у всім нам знайомому танці – гопаку. Відродження національної гідності громадянина України стало справою всього його життя. Заглиблюючись у родинні спогади про народні забави, пан Володимир усвідомив, що багато чого притаманного нашій народній традиції свідомо знищувалося церквою та державою.
У нас на Різдво, на Пасху, на Великдень завжди були якісь ігрища. Ігрища, забави, козацькі такі змаги, була боротьба. До тридцять дев'ятого року ходили по Галичині бродячі борці і змагались. Тобто я знав, що факти того, що були майстри бойових мистецтв, були. Це підтверджують і літературні твори, і спогади мого діда, і, зрештою, здібності мого батька, який сам особисто затримав дванадцять рецидивістів. Розумієте, а де він навчився? Теж навчився отак от в селі. Тобто в нас бойова культура була дуже сильно розвинена. І хлопці були вправні і готові до, до змагів і боротьби. Чому? Тому що це була частина наших національних традицій. Коли її повністю винищили, нам що зробили? Нам замінили, дали своє. От, наприклад, взяти історію нашої держави. Жалується церква православна царю, батюшки, що от язичники влаштовують побоїща на е, Великдень, на Пасху і на Різдво, е, б'ються навкулачки. Цар забороняє навкулачки. Через двадцять років на нашій території з'являється англійський бокс. Розвивається, фінансується, підтримується. Нема, нема, знову указ, що вот эти такие сякие язычники тут устраивают игрища, борются. И вот люди вот заместо того, чтобы помолиться, они идут смотреть, как те борются. Забороняють козацьку боротьбу на поясах, яка була дуже-дуже популярна. До речі, Іван Піддубний, козацького роду теж, він якраз був майстер боротьби на поясах. І він якраз попав в той період, коли на поясах заборонили, а французьку боротьбу навпаки запровадили.
Тобто, бачите, яка була ідеологія? Наше все винищити, а чуже привезти. У нас був копаний м'яч. Копаний м'яч заборонили, а привезли англійський футбол. У нас була сітківка. Сітківку заборонили, привезли волейбол. У нас була кошиківка, де діти в кошик ставили, вішали і туди кидали м'ячик. Вони кошиківку заборонили, а привезли нам баскетбол. От вам, прошу дуже, підміна поняття виходить, що ми якісь нібито безбаченки, якісь такі неповноцінні люди, розумієте? Це легко говорити, коли винищити спочатку рідне, наше, національне, а потім запровадити чуже.
Твердо відстоюючи позиції рідного звичаю та культурного спадку козацького менталітету, пан Володимир навів нам приклад козацького братерства, після чого будь-які ганебні випади на адресу нашого українського лицарства здаються і безглуздими, і пустими.
Братерство – це найвища фаза дружби. І щоб перейти до такого поняття, як братерство, треба в дружбі себе максимально реалізувати, показати себе, який ти друг. Не на словах, а на ділі, реально. І коли вже дружба випробувана різними ситуаціями, різними подіями, і ті події примножують добро, розумієте, то тоді народжується братерство. Бо братерство виростає тільки на отому вистояному, такому вибродженому понятті дружба. А братерство дає дуже високий результат. Чому? Тому що ем, тоді ступінь довір'я і розуміння на такому високому рівні, що можна сказати на підсвідомості. Тоді можна і не говорити. Тому що ми один другого розуміємо. І без слів. Козаків, бачите, побратимом не кожен міг стати. Ну, побратим це було дуже відповідальне явище. Побратим це було як родич. А врахуйте, що дружба їхня ковалася в боях, в боротьбі за Україну, в боротьбі за цей народ. Багато хто каже, що ви за тих козаків таке кажете, що ви з них ангелів робите? А я питаюся, а хто називає козаків бандитами, як не окупанти? Кого карали козаки? Агресорів. І тому в очах агресора козаки-розбойники. Розумієте? А в очах українського народу козаки оспівані в піснях як герої, які захищали, які карали кривдників. Розумієте? І е, в такий спосіб вони утверджували правду. І от в козаків були дуже-дуже сильні закони стосовно братерства. От уявіть собі, ми разом воюємо.
І ми побратими. Ми в боях утвердили своє братство. Кров'ю і потом поливаючи цю землю, захищаючи цей божественний народ, ми злились в сім'ю. Якщо погибав один козак, то його сім'я з дітьми переходила до того. Були випадки в історії козаччини, коли один козак мав п'ять жінок і до сорока дітей. Розумієте? Тобто в нього була своя жінка, а ще побратимів повбивали, а то все перейшло. І лягло йому на плечі. Ви уявляєте, йому треба було кормити стільки жінок, стільки людей. І там про багатожонство, про якийсь там груповий секс, як тут зараз починають розказувати, там навіть думки не було. Було нормальне людське життя. Він виконував свій обов'язок перед Богом і перед своїм побратимом.
Ми багато говоримо про позитивне мислення і кожного дня чуємо лайки парламентарів, нагнітання страхів щодо кризи суспільства і навіть погані прогнози погоди. То який же рецепт до гармонійного існування має пан Пілат, спираючись на ідеологію свого козацького виду бойового мистецтва?
Відносини між людьми мають бути збудовані на принципах добра і любові. Розумієте? Бо навіть ота медитація «Любов, добро, війди в мене», вона просто такі великі зміни робить в людині, що це, ну, важко навіть передати, які великі зміни відбуваються в людині. Людина починає ставати успішною, менше хворіє, розумієте? Знову ж таки, агресія, ненависть. От мене, ви знаєте, часом так дратує. От послухаєш тих українців, і та Україна не така, і то не то, а президент не такий, а депутати сволочі, а все погано, а то, і от так слухаєш, слухаєш, думаєш, а, а що ви хочете мати? Якщо ви так говорите, ви ж своїми думками, словами матеріалізуєте зло. Ви поширюєте зло. Ну не говоріть ви про пакості, говоріть про щось хороше. І то хороше прийде до вас. Коли ви будете думати, що ваша земля найкраща, найсильніша, найбагатша, то вона такою стане. Розумієте? Тому що все в наших думках, все на нашій підсвідомості. І тому треба міняти стосунки між собою. Не треба кромсати людей на чорних, білих, зелених, квадратних і так далі. Сприймати життя таким, яким воно є. Уникати агресії. Уникати, а не, а не загострювати ситуацію. Розумієте? Якщо є люди, які, ну, несуть з собою агресію, треба їх ізолювати.